Летим, дивлюся, а й світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся Вкраїна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема йому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. Душе моя убогая, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Хіба ти не чуєш, хіба ти не бачиш людського плачу? То глянь у тім гаю, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушнє, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську віддають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.